Глава шоста. Ми ж, як співпрацівники, благаємо вас, щоб благодать Божу ви прийняли немарно, бо сказано: у сприятливий час я почув тебе і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Ми нікому ні в чому не чинимо перешкоди, щоб служіння було бездоганним, але в усьому показуємо себе як служителі Божі, у великому терпінні, у бідах і нестатках, у тіснотах, у ранах, у в'язницях, у вигнаннях, у трудах, у неспанні, у постах, в очищенні, у розумі, у довготерпінні, у доброті, у Дусі Святому, у нелицемірній любові, у слові істини, у силі Божій зі зброєю правди у правій і в лівій руці, у славі і безчесті, у ганьбі і похвалах, як обманщики, але ми правдиві, як незнані, але пізнані, як ті, що помирають, але ось ми живі, як карані та не вбиті, як сумні, але завжди радіємо, як бідні, але багатьох збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але всім володіємо. Уста наші відкрилися для вас, коринфяни, серце наше розширене. Вам не тісно у нас, але в серцях ваших тісно. Такою ж відплатою, кажу, як дітям, будьте розширені й ви. Не схиляйтеся під чуже ярмо з невірними, бо яке спілкування праведності з беззаконням? Що спільного у світла з темрявою? Яка згода між Христом і Веліаром? Або яка співучасть вірного з невірним? Яка сумісність храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог. Оселюся у них, і ходитиму у них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. І тому вийдіть із середовища їхнього і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтесь до нечистого, і я прийму вас, і буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель.